Якщо поставити собі за мету назбирати 2 мільйони якомога швидше, або, не вірячи хоча б в цю теорію, розпочати і відкладати, припустимо, 2 тисячі щомісячно. Тобто в рік у нас вийде 24 тисячі гривень. І інвестувати їх хоча б під 10%. Тоді у нас вийде, що ми назбираємо 2 мільйони аж за 26 років. Якщо ж кожного року відкладати на 2 тисячі в рік більше, тобто цього року 24 тисячі, наступного 26, далі 28, 30 тисяч, тоді період збору 2 мільйонів скоротиться до 23 років. Тобто нам 23 роки необхідно відкладати щомісячно по 2 тисячі. Так, це не напряжно, але довго. Як же ще скоротити час? Є два виходи. Або починати з 50 тисяч, наступного року 55, наступний і збільшувати на 5 тисяч щорічно. Тоді 2 мільйони ми назбираємо за 14 років. Або ж ці заощадження 24 тисячі, 26 або 50 перетворити в місяці. Якщо ви будете щомісячно прагнути відкладати 24 тисячі, то вам знадобиться близько 3 років. Повір моєму досвіду.